Так, всім доброго дня. Хотів показати димогенератор, як я зробив. Це в мене другий димогенератор. Я один зробив. Ну, думав, щоб більше, я робив <clears throat> із сотої труби, це 120-та. Тоже все воно, нічого заумного немає. Але як починають ото показувати, розказувати, дивіться, це воно провірене. Труба 120, 440 мм. 120 на 120. Прорізається такий проріз з одної, з другої сторони і упорчики такі я зробив. Задвижка. Все. Тут труба 25, переход. Це труба 60 по висоті 250 мм. Не треба його боятися, не треба нічого. Тут ось між ними 7-80 мм. Не треба нічого боятися. Взяли, зробили, поставили і все. Принцип його, ви просто щоб розуміти, як вона робить. Ага, тут ще така сіточка. Видно? Видно. Щоб не попадала щепа нам сюди, у цей переход ось сюди. На своїй я пізніше покажу. Я сюди робив таку, ну, підйомчик такий, щоб не горіла щепа на цій штуці. Нічого страшного, я її викинув, горить вона на оцій салазки. Тут під банку стандартно кришечка прикрутиться. Заварена наглухо. А тут я зробив, щоб вона знімалася, так ось сюди болтики, шпильки приварив, щоб вона знімалась. Така штуковина. Це сюди я надів трубочку, вона чуть-чуть довша така должна бути. Звичайна така фенька з водо. Я її викрутив із цієї, з поливалки. Сюди трубочка така. Вона ідеально виходить. Це я поставив на своїй, в мене виходить з пістолета хорошо вона виходить, де на пенку професіональний цей пістолет. Якраз вона туди вкручується. Ось її розмір. Це вона сюди вкручується. Єдине, що я купив собі, це такий, ну, компресор він свого роду. І сюди вона сюди надівається. Так. Закручується і все. Щепа насипалась.
Закрили. Компресора включили. Ось сюди отвір. Видно, не видно. Отвір на 10. Я її покрасив у себе обичною краскою, поліфарбовською краскою. Зараз побачите, яка вона. І зараз покажу, якого я компресора купив. Не треба нічого боятися, не треба, як ото починають розказувати, а там таке, а там таке, а туди треба. Чим проще, тим воно краще. Така вона. Ось сюди. Так. Ось таку штучку я купив, заказував в інтернеті. Це вольтаж показує. Сюди. Тут додається этот. Блок питания до неї йде. Не знаю, по-моєму, 450 гривень я віддав. Ось так вона надівається сюди. Оп. Отак вона стоїть ось. І собі додаєш, і дим сюди валить. Аж бігом. Тобто, ну, вона так хоч поставте, хоч та її так, як хоч, коротше. І щепа собі. Я робив, почав одну зробити, тоді думаю, ще її не іспитав, думаю, зразу другу буду робити. Щось мені показало, що мало щепи. <clears throat> Це хватає їй тої щепи, бо я починав на тирсі пробувати. Тирса зовсім далеко не то, воно завісає, підвісає і тому проче. А так попробував рибу. Замочений є товстолобік. Може, післязавтра буду коптити її вчора. Ось моя, це із сотої труби. І тут 400 мм длина її. Ось кришечка. Все таке саме. Тут така, тут. Ось сюди баночка. Одною рукою не виходить в мене зняти. Ну, все те саме. І краска, бачите, ось потекло тільки смола та. А краска обгоріла тільки ось сюди. Так що температура, воно все тепле, ну температура тільки тут. І тут така шкаф холодильний, я з нього все ніяк не дороблю. Витяжку треба більшу зробити, туди десь 50-60 трубу поставити. Це сюди навішую рибу. Ну, це на холодне копчення, гаряче копчення. І воно де та труба виходить кусочок. І дим валує як. Це горілка моя з гарячого копчення. Гаряче копчення, воно де вона стоїть, я в тій копчу. А холодного тут. Це лотки, градусники з тої з гарячого копчення. А на холодне це на рибу. Хороший такий шкафчик. І його раз. І все. Так що його хватає десь часа на 4, більш, мабуть, часов на 5, може і на 6. Я його, в принципі, не засікав. На часа 4 прогорів. І я пішов спати. Вранці встав, вона вже догорена, ну, догоріла. Риба закопчена. Мені не треба, щоб вона була жовтелезна і тому проче. Риба должна бути. І для себе коптити, щоб не була вона Перекопчена. А так охладитель це і робить хорошо. Там є ця який. Ну, конденсат той, дьоготь. В общем, там він робиться все дуже, дуже і дуже просто. Чуть не забув. Ось я робив отакий, типа, получається, наподобі піддувайла чи як. Ну, воно не піддувайло, це ставилось на низ. Ось сюди. Це моя задвижка на низ і сюди ще. Ну, я її викинув, я зараз чуть не забув. Нігде не показую, теж в мене була ця штука пряма. Но тут треба внизу просверлити. Я просверлив 3, можна 2 отвора на 5. Щоб була хороша тяга. Без оцих отворів тяга погана. І немає того диму, який потрібен. Ну, в мене ще тоді що й на тирсі було. Зараз я купив щепи. І на щепі. Щепа, звісно, набагато краще. Так що оці отвори обов'язково потрібно. Що я їх ніде не зустрічав, ніхто не підказував, що треба ці отвори. Отак, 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 от. Ну, в мене воно так не вийшло. Може, із-за цієї тяги, що тут тяга труба там 30-ка стоїть, а не 50-та. Не знаю, ну факт, я поставив ці, просверлив отвори капітальніше, і вона не тухне. Ну, тухла ще ж, може бути, що на тирсі. Хоча й тирса була кругла, крупна. Ну, що було, те й було. Отвори зробив і стало все красота. Оце таково. В общем, якось так.